Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас пісню No Roots. Це дебютна пісня німецько-ірландської співачки Alice Merton. Вона вийшла у дві тисячі шістнадцятому році і досягла топ десять у таких країнах, як Німеччина, Австрія, Італія, Франція, а також інших. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на мій канал, так ви точно не пропустите мої нові відео.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!